Єдиний в місті дитячий розважальний центр «Дитячий вулик», що орендує приміщення в будинку номер 24А, що по вулиці Чкалова, невдовзі може бути закритий. І це попри те, що дитячий заклад уже встиг стати улюбленим місцем відпочинку для багатьох родин, і не тільки зі Славути. Працівники центру, молоді та ініціативні люди, не можуть знайти порозуміння із мешканцями будинку, членами ОСББ, у питанні облаштування поруч із дитячим кафе відпочинкового дитячого відкритого майданчика. На перший погляд це дуже просто. Є вільна територія, ніким і нічим не облаштована, є гарний план організації активного культурного дозвілля.
Ця прибудинкова територія, вона є не облаштована. Ми хочемо навести тут порядок, ми хочемо посадити клумби, ми хочемо якось, щоб не було видно цих гаражів. Так само дітям, які будуть тут гратися, їм буде набагато, мені, як так само я і мама, набагато приємніше прийти літом, провести час на спокійній території, де є рядом ліс, немає такої зони, де їздить багато автомобілів, да, що можна спокійно з дитиною собі прийти відпочити, з'їсти морозиво, випити якийсь молочний коктейль, сік. Тобто це, я рахую, що дуже гарна ідея.
Але ця ідея наштовхнулася на спротив мешканців будинку. На зустріч, яку зініціювали працівники дитячого центру, ті прийшли уже з готовою думкою. Її не змогли змінити ні презентація проекту майданчика, ні запевнення у дотриманні принципу активного здорового дозвілля без продажу алкогольних напоїв, ні надання певних преференцій для дітей, які проживають в цьому будинку. Більшість з тих, хто прийшов на зустріч, були категорично проти відкритого майданчика. З позиції власників, які, за їх словами, вклали великі гроші у цю нерухомість, вони хочуть, аби тут був спокій і тиша. З них досить і дитячого садочка, що поруч. Майданчик, на їх думку, буде створювати багато незручностей.
Шум, балаган, це спальний район, а не центр міста, не розважальний центр, не розважальне приміщення і ні двір, нічого. У нас там всередині в дворі будуть, ну, на протязі місяця буде дитячий майданчик, там буде мінімум 5 качель.
Цей буде зайвий вам.
Да. Ну, для мене двоє теж двоє дітей, маленьких, 7-5 років. От. І кожен раз дитина буде приходити: "Папа, пусти мене, пусти мене". Ми і там ті батути часом обходимо третьою стороною. Ну да, ну буває. Не тому, що мені шкода, а тому що, ну, це не буде кожен день.
Зразу в мене вікна, і це все слухати, шум, галас, я до цього не готова. І я, коли ми придбали цю квартиру, ми до цього були не готові. Нас не попереджав ніхто, що тут буде розвиваючий майданчик.
Такі дитячі центри мешканці ОСББ пропонували відкривати чи то у міському парку культури, чи в інших місцях поза житловим масивом, ба навіть за містом. При цьому саме дитяче кафе їм подобається, до того ж воно сплачує для ОСББ кошти за оренду приміщення. Але коли мова заходить про відкриття дитячого майданчика, ці люди готові відмовитись від кафе. Вони навіть не погоджуються, аби дати дозвіл відкрити майданчик на один сезон, так би мовити, пробно.
Ми вдячні, то, що вона зробила, нам це подобається. Але нам не подобається, я наголошу ще раз, Відкритий майданчик, він нікому не потрібен.
Дивно, але магазин «Афродіта», що поряд і де продають спиртні напої, нікого із мешканців будинку не бентежить. Остаточно питання дозволу на облаштування відкритого дитячого майданчика буде вирішуватись на загальних зборах членів ОСББ. І якщо рішення буде негативне, власники дитячого кафе, ймовірно, змушені будуть його закрити.